Чоловік не знає, що ми тут його зібралися зустріти. Для нього це буде велика несподіванка. Чекаємо на його реакцію.
Ваші емоції.
Ну, хвилюючі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми ту славну Україну гей, розвеселимо.
Емоції неперевершені. Дякую Богу, що він залишився живим, і бажаю всім матерям, жінкам дочекатися своїх рідних.
Дуже непередаваемые ощущения, очень, очень приятно, очень приятно, очень ну, ты понимаешь, за что ты стоишь там, и это дает стимул дальше бороться. Ну, очень приятно, большое всем спасибо. Дома уже вернулись, ну, рядом с семьей это, ну, очень хорошо.
Вийшло так, що він не виходить на зв'язок. 5 числа, 5 лютого він останній раз подзвонив. У нас тоді не було світла, він до нас не дозвонився, прислав тільки своє фото. Під фото «Папа вас дуже сильно любить». 7-8 число, тобто він був без зв'язку. 9 числа він мав вийти на зв'язок, але він не виходив. Я почала дзвонити в частину, де мій чоловік, що з ним. Ну, там з частини один на другого, поки я дійшла до командира, який керував цією операцією. Сказав командир, що так, ваш чоловік, відбувся бій, ваш чоловік безвісті пропавший. Ну, він не 300-й, це однозначно, і не 200-й, серед 200-х його немає. Можливо, в полоні. Ну, вони не гарантували точно, що <laughs> він в полоні. Почала обдзванювати всі лікарні, всі госпіталі Запорізької, Дніпропетровської області. Там його ніде не було. Потім я розмістила в себе в Фейсбуці фото чоловіка з дописом, що розшукую чоловіка, який пропав такого-то числа. Но Потрапила я на мошенників. Вони дослідили мою сторінку у Фейсбуці, там у нас на той момент тільки син був. І дослідили сторінку, подзвонили, сказали, що я куратор між двома сторонами, українською і російською, ваш чоловік в полоні, вагнерівці. Він каже, ну що потрібно? Потрібно викупити.
Яка вартість?
Вартість 60 тисяч гривень.
Гривень.
Дайте гарантію, що це мій чоловік. Ну, скиньте фото, ну, мені потрібне підтвердження. Ну, тоді вони почали зі мною на високих тонах розмовляти зовсім по-іншому, що якщо ви не йдете на наші умови, значить ми його тут пристрелимо, у вас є там час до 12 години ночі. Я вовремя подзвонила до замчасті, об'яснила ситуацію, подзвонила в СБУ, об'яснила ситуацію, що є така ситуація, я не знаю, як мені правильно себе повести. Вони подзвонили, сказали: Оксана Сергіївна, це мошенники, не ведіться, тому що вони знаходяться на території України, вони знаходяться в колонії, тобто вас питаються розвести на кошти. Потім вже я з СБУ далі спілкувалася, я говорю, що я знаю, що є такі телеграм-канали різні, що на них виставляють наших хлопців, полонених, які загинули. І так вийшло, що через тиждень мого чоловіка російські ресурси виставляють фото і відео, що він у них в полоні. Він був ранений, були осколочні поранення, але він був живий. Для мене це було головне. І далі пішла боротьба за його повернення. Почалися зустрічі з координаційним штабом, листи в Женеву, в ООН ми подавали лист, до Папи Римського ми з дівчатами з частини подавали лист. 17 січня поїхала на зустріч з Юлією Приймак в Умані, яка відбувалася, розказала свою історію. Тут дивлюся, обмін відбувся. Дивлюся, 207 чоловік. Ну, ніхто мені не дзвонить, не каже. Я в координаційний штаб заходжу в лічний кабінет, а там не заходиться. І тут приходить така довгоочікувана смс-ка, що Собко Ігор Олексійович був звільнений з полону. Тут вечором, 12 години ночі, він дзвонить, каже: «Зая, я вдома, почти вдома, я в Україні, не обміняли». Поранення у нього осколочні, тобто осколки зайшли і в голову, і, як зараз виявилося, що і в В легенях осколок є і біля серця. Тобто в такі місця, що от зараз зробили операцію, тільки один змогли з голови дістати, бо інші не рекомендують діставати, бо дуже великий ризик є, що щось піде не так. Ставлення до наших полонених не таке ставлення, як наша влада відноситься до російських полонених. Там набагато гірші умови. Коли я його запитую, ти можеш розказати хоч щось, ну як це все там відбувається, що, який режим. Він каже, ні, те, що я там пережив, я хочу залишити все там. Це було там. Тут в мене інше життя.
Авангардівська територіальна громада дуже рада, що наш полонений повернувся. Завдячуючи йому і таким, як він, воїнам, ми сьогодні можемо в такій обстановці зустріти його.